Катя сподівалася, що наречений після весілля втихомириться і стане зразковим сім'янином. Та й у селі, де всі один одного знають, не наважиться зайвого зробити. Хоча він і любив суспільство жіночої статі. Довгоочікуване весілля пройшло чудово, і Катя була щаслива. Спочатку все було добре. Антон із роботи приходив додому і з дому йшов на роботу. Але якось він зник на тиждень, загуляв із недавньо розведеною Дашею. Був скандал на все село, Катя погрожувала розлученням, а чоловік і не наполягав. Хочеш розлучитися? Розлучись. Всю ніч вона проплакала, зібралася, щоб вийти і подати на розлучення, і тут у дверях стоїть непоголений, брудний із жахливим запахом перегару чоловік. У сльозах він вибачився і розповів, що вона його чаєм якимось напоїла, а потім він нічого не пам'ятає. «Я тебе одну люблю єдину», – казав він Каті. І вона вибачила. Все село тоді говорило про цей випадок, але Катя сліпо вірила своєму чоловікові. Та подругам розповідала, як ця відьма Даша підсипала зілля. Навіть чоловік від неї втік. Нема чим мужика утримувати. А Даша лише сміялася з усього цього. Так, кабель її Антон. Одного разу підморгни, і він уже весь твій. Гроші були, жив зі мною, а як скінчилися, додому відправила. Буду я ще за ним доглядати. Катя всі ці чутки чула, але була впевнена у своєму чоловікові. Та й Антон став розсудливим, все в будинок, все для дружини. А виявилося, що це був вплив серйозної розмови з батьком. Він попросив сина гуляти тихо від дружини, щоб ніхто не знав. Пригрозив, що якщо повториться, може вважати, що батьків у нього немає. З дому вижене і все залишить Каті. Незабаром у них народився син. Антон був шалено щасливий, ні на крок не відходив від дружини та дитини. Він не думав про походи збоку, він був упевнений, що тоді він був лише жертвою обставин. Але ніхто й не підозрював, що він крутив роман на роботі із бухгалтеркою. Померли батьки Антона, він дуже сумував, а потім зник. Катя знову влаштувала скандал на все село. Прибігла до Даші, обзивала, вимагала чоловіка. «Немає у мене твого Антона», – кричала Даша.
З кімнати вийшов чоловік. Катя привіталася і швиденько пішла. За кілька днів з'явився Антон. Охайний, доглянутий і задоволений. І він заявив, що йде від неї. Він закохався в іншу. Катя здивовано питала, що з нею не так, а через що? Він їй у відповідь лише сказав: «Ти не винна, так вийшло». Після цього вона часто бігала на роботу до чоловіка та влаштовувала скандали з бухгалтеркою, погрожувала, що накладе на себе руки і на дитину. Нарешті їй набридли всі ці чутки і скандали, і вона змирилася. Подружки дивилися на неї з жалістю. Пізно ввечері хтось постукав у двері. Антон стояв у дверях із валізою. Вона його впустила. Все було нормально, жили дружно. За кілька місяців, коли Катя підігрівала вечерю, Антон почав збирати речі. «Ти куди?» «До Алки. Не можу без неї, я її люблю». Вона не влаштовувала жодних скандалів і нічого не з'ясовувала. За місяць повернувся, і вона знову його прийняла. Вона виправдовувалася перед подругами, погуляє та повернеться додому. Вона згадала, що коли народила сина, він був із сім'єю, і зробила все, щоб завагітніти. Вийшло одразу. Незабаром у них з'явилася дівчинка, і Антон весь час проводив із дітьми та дружиною. Але коли доньці виповнилося 2 роки, він знову зник. Періодично він пропадав на кілька місяців, а потім повертався на рік чи на 1,5 роки. Це стало звичним. Ішли роки. Катя за цей час виростила 2 чудових дітей. Дала освіту, син уже одружився і поїхав, незабаром весілля дочки. Антон був із черговою коханкою, і його застав напад. «Лілю, дзвони швидко в швидку». Приїхали, оглянули і сказали, що для такої активності він уже не молодий. Прописали дієту, спокійний спосіб життя, легку працю та жодного стресу. Як виявилося, діабет. З лікарні ніхто не зустрів. Подумав, що Інгу з роботи не відпустили, і пішов до неї. Він повторив їй рекомендації лікаря та попросив піти купити ліки та приготувати щось дієтичне.
Ти мені хто? Чоловік, сват, брат. Не збираюся я доглядати за тобою. Ходити за тобою за твої копійки я не збираюся. Іди краще, мені інваліди не потрібні. І він знову повернувся до Каті і радісно заявив, що нагулявся, і з кінцями повернувся в сім'ю. Жоден м'яз не здригнувся на обличчі Каті. Вона була байдужа. Повідомила, що задоволена цією щедрістю, але він спізнився. Дочка запросила її, і вона їде до неї. Заходь, розташовуйся, облаштовуйся, створи свій затишок, а я пішла. До побачення. Минуло 3 роки. Катя стояла біля порогу пологового будинку і чекала звісток від дочки. Вона вийшла, а супроводжував її видний чоловік у білому халаті. Вона подякувала. І раптом він запитав: «Ваша дочка дуже подібна до вашої сестри». До якої сестри? На цю, він глянув на Катю. Так це моя мама, посміхнулася дівчина. Андрій, приємно познайомитись. Катя вкрилася рум'янцем. Такого з нею давно не було. За кілька днів Андрій зателефонував своїй пацієнтці та попросив номер Каті. Вона поцікавилася у матері, чи не проти вона. Від несподіванки Катя розгубилася, але швидко зібралася і відповіла позитивним кивком.